Так, німецька вівчарка на прізвисько Мішель шукає вибухонебезпечні предмети. Разом зі своїм напарником, кінологом Олексієм Волошиним, вона вже близько 2 років працює у поліції.
Всі ці запахи вона може місцевість, це приміщення. Шукає вона, ну, все, що пов'язано зі зброєю та вибухівкою. Це порох, тротил, пластит, гексоген, купа інших запахів. Це запахи окремо, запахи в комплексі. Це автомати, пістолети, гранати. Всі ці запахи вона може диференціювати.
Олексій ділиться, Мішель його перша чотирилапа напарниця. З нею зустрівся у 2023-му, коли тільки-но повернувся з курсів з Житомирщини, де опановував кінологічний фах. А 3-річну вівчарку тоді привезли до тренувального центру з окупованого Роботиного.
Коли зайшли орки, вони дуже її побили, коли вона почала на них лаяти. Хотіли пристрелити, але господарка не дала. Якимось чином їй вдалося вивезти собаку.
Аби захистити Мішель від ворожого розстрілу, власниця буквально закрила собаку своїм тілом. Та коли їм вдалося втекти з окупації, залишити хвостату з собою не змогла. Тож вирішила віддати собаку до кінологічного центру.
Вона взагалі перший час нікого до себе не підпускала, особливо чоловіків, особливо у формі. Дуже вона агресивно реагувала. Так що ми тут всім колективом повертали, так сказати, їй віру в людей.
Врешті Олексій забрав Мішель жити до себе. Каже, турбота про неї, прогулянки людними місцями, поїздки у громадському транспорті не лише допомогли їй знову не боятися контактувати з людьми, а й пробудили жагу до навчання.
Ну так, часу пішло немало на соціалізацію, але результат це дало. Їй просто от зайшло це. От це її, от їй подобається. Я б не сказав, знаєте, що от є собака, от працює, як її змушують це робити. Ні, вона робить це, тому що їй це подобається.
Нині ж на рахунку Мішель чимало робочих виїздів. Разом з Олексієм чотирилапа працює на блокпостах, залучається до обшуків та перевірок на замінованих об'єктах. І саме на одному з таких, згадує кінолог, його напарниця стала справжньою зіркою.
Якийсь торгівельний центр. Так, і ми приїхали, і поки чекали на вибухотехнічну групу, почали виходити на евакуацію співробітники. Ну, а Мішель була в панамці, було дуже жарко. Вона так працювала, це їй зовсім не заважає. І почали виходити співробітники, і коли побачили її, вони самі запропонували мені її сфотографувати.
Олексій каже, попри те, що Мішель пережила, їм вдалося стати не просто напарниками, а справжніми друзями і командою. Ділиться, саме з нею вже збудував свої професійні мрії.
Розмінувати – це більше не мрія, а якби мета, і це наша спільна мета, і ми всі будемо колись це робити, я сподіваюся. А мрія, ну, мабуть, я б хотів з нею виступити десь на якихось змаганнях.
Так, нехай, ну, може і не зайняти перше місце, але отримати досвід, так, емоції. Цього б хотілося.
Анастасія Потапенко, Максим Савчук, Суспільне, Новини Запоріжжя.